Їду зустрічати родичів з вокзалу. Як ви вже поняли з минулого відео, то в мене супер важливі гості. Треба провести їм офігенний тур по новорічних ярмарках і місту. Але для цього спочатку маю поїхати і забрати їх з автобуса. До речі, це перший раз моя мама їде за кордон. І, понятне діло, це було трохи хвилююче, а особливо для неї. А от менша сестра Сашка то вже прошарена. Вона їздила автобусом через Румунію аж в Болгарію на море. А там їхати дофіга, я вам так скажу. Так що ця поїздочка для неї має бути взагалі легкотня. Останній раз я бачила маму і Сашку в вересні. Можна сказати, що недавно, але повірте, що для мене це багато, бо я така трохи домашня дитина. Поки була в дорозі, то вже почала планувати і продумувати вихідні, які попереду, щоб встигнути показати весь прикол оцих ярмарок, бо чесно, я їх просто обожнюю. Ця атмосфера і взагалі все, що пов'язане з чудом і дивом, якого зараз так не вистачає, особливо в Україні. Ну нічого, треба хоч на трошки відволікти свою сім'ю або хоча б постаратися від роботи, від відключень світла і постійного стресу. Так що підписуйтесь, і попереду вас чекає влог з сім'єю.